1 червня цього року стало важливим днем у війні між Росією та Україною. Служба безпеки України провела спецоперацію на території Росії. Це змінило ситуацію на фронті. Британський полковник у відставці Геміш де Бретон Гордон вважає, що ця операція може стати переломним моментом у війні. Україна показала свою здатність завдавати удари вглиб території Росії. Західні експерти зауважують, що обмеження на використання західної зброї для України знімаються. Це дозволяє вражати цілі на відстані до 500 кілометрів, навіть Москву. Українські військові також розробляють дрони, здатні літати понад 3000 кілометрів. Російська пропаганда не зможе приховати масштаби атаки. Це може викликати внутрішню нестабільність у Росії. Об'єкти, які мали бути захищені, зазнали ударів. Путін намагається зламати український опір через страх і смерть. Зараз велика частина Росії в зоні досяжності українських ударів. Як Кремль відповість, поки що невідомо. Британія також повинна врахувати цю операцію у своїх оборонних стратегіях. Операція «Павутина» знищила або пошкодила 41 російський військовий літак, включаючи стратегічні бомбардувальники.